Найближчими днями ось цей позашляховик джип Черокі відправиться на передову допомагати нашим військовим виганяти російських орків з української землі. Придбали її за кошти учасників рівненської спільноти «Відповідальні українці».
Наша бригада виконує всі бойові завдання і тільки виключно на нульовій лінії. Дані транспортні засоби, особливо в осінь-зиму, необхідні для постачання на позиції Б К, вивіз поранених, також постачання харчування і максимально швидкої реакції. Тобто дорога в, в таку пору там, ну, її абсолютно немає, тому необхідні дійсно позашляховики, які можуть ефективно і в будь-який момент підвести все необхідне на нульову лінію фронту.
Це вже п'ята автівка, яку придбала спільнота «Відповідальні українці». Попередню купили за кошти, виручені на благодійному ярмарку. Цю ж за обов'язкові щомісячні донати учасників спільноти. Автомобіль саме з такими характеристиками просили наші військові.
Цю автівку пригнали за кордону, ми, ми її придбали. Авто нам вийшло чотири двісті, це вже з доставкою хлопцям ми заправляємо повний бак. Всі автомобілі, які ми передаємо, ми повністю проводимо Т О. Тобто ми повністю робимо ходову, заміняємо ремня, масли, все, що потрібно, тому що від справності автомобіля залежить життя хлопців, ми до цього відносимося дуже відповідально.
Це перша співпраця цієї бригади військових зі спільнотою. Військовослужбовець Максим розповідає, у соцмережах знайшов інформацію, що у Рівному волонтери допомагають купувати автівки захисникам, та звернувся за допомогою.
Велика потреба в автомобілях, протидронових рушницях, в дронах і так далі. Ну, стараємося якось виходити в нашому, ну, в нашому підрозділі своїми силами, ми просто беремо, скидаємо з грошима і купуємо все, що необхідно, але ж, ну, зрозуміло, що такі речі, як автомобіль, дрон, вони як розходний матеріал. Тобто сьогодні він є, завтра його збили, знищили і його немає. Тому е, стараємось працювати разом з волонтерами, такими спільнотами, як ваша, відповідальними, які допомагають нам боронити нашу країну.
Співкоординатор спільноти каже, вже збирають кошти і заявки на придбання наступних автомобілів. Планують закупити дві, а то й три машини. Загалом за три місяці учасники зібрали вже більше одного мільйона двохсот тисяч гривень для придбання та ремонту авто для військових. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.